Can you turn it down?
Привіт!
Шановні друзі!
Шановні друзі! Шановні друзі! Шановні друзі!
Шановні друзі!
Команда КВН «Збірна Рівна»
запрошує всіх
26
та 27 травня на ігри Ліги КВН Європа!
Міжрегіональної
Ми будемо тусуватися
в МПК «Текстильник». Початок
о 18:00.
Ні?
Люди старшого покоління теж приходьте, буде дуже весело, адже сміх продовжить вам життя. Дякую.
Виграємо, не виграємо. Виграємо, не виграємо. Виграємо, не виграємо.
Словом, самі приходьте та побачите.
Пока!
До побачення.
Illusions fade when feelings rise. I push them under as I hide. Illusions fade when feelings rise. I keep on finding reasons.